Ну, це теж, мабуть, непогано. Не, щучка гарна. Ух ти. Ух ти. Ну-ка. І лодку тягне. Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок, всім доброго дня. Давненько я вже не виходив на риболовлю. Останній раз був десь тижня два тому назад. Я теж рибалив щуку і сьогодні хочу порибалити на щуку. Минулого разу вода була десь сімнадцять-вісімнадцять градусів. Сподіваюсь, за ці два тижні вона вже трошки підостила. Зараз запустимо ехолот, подивимось, яка буде температура води, але сподіваюсь, сьогодні щучка буде активна. Сьогодні тиха, безвітряна погода, навіть трошки зривається дощик, похмуро, таке сама, сама щуча погода. Тож сподіваюся, що нам сьогодні вдача трошки усміхнеться і ми що-небудь впіймаємо. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв два спінінга, друзі. Один у мене джиговий і один тролінговий. Сьогодні хочу зробити невеличкий упор на тролінг крупними силіконовими приманками в розмірі шість-сім дюймів. Ось такі великі. Покажу, як це буде виглядати. Для тролінга я взяв свою стареньку паличку від Bass Pro Shop Pro Qualifier, старенька катушечка Red Arc три тисячі і шнур десять ел бе, десь приблизно нуль п'ятнадцять міліметрів. В переходах будемо тролити, і якщо десь побачимо по ехолоту щучку, то будемо ставати і джигувати. Ну, джигувати, звісно, будемо силіконовими приманками різними на джиголовках від Дніпро Свинець. Для джига в мене паличка Азура Савада з тестом вісім двадцять вісім і катушечка також Азура Савада. Хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибачу, завжди можете знайти в описі під відео. Якщо в процесі рибалки комусь щось буде незрозуміло, виникнуть якісь запитання, то можете їх задавати під відео. Я з задоволенням завжди завжди відповідаю на ваші запитання. Все, друзі, поїхали.
Трошки зранку прогріваємо мотор, включаємо ехолот і починаємо процес риболовлі, друзі. Зараз тут у мене буде довгий прохід з хорошими глибинами, бровками, такими ямами, свалами. І по цьому довгому проходу зараз пройдемо тролінг на крупний силікон. Так, де у нас? Виставляємо карту, нижнє сканування і все. В принципі, можна вирушати. Розпочинаємо. Першим ділом давайте поставимо ось таку шестидюймову яскраву силіконову приманочку і пройдемося тут по ямкам трошки тролінгом. Джиголовка вагою п'ятдесят грам. Сподіваюсь, її вистачить. Ну що, друзі, не пройшов я навіть і сто метрів. Дивіться, тільки-тільки почав риболовлю. І перша покльовка. Блін, якось, якось неочікувано. Неочікувано. Буквально тільки закинув приманку, почав рух і відчуваю, як увалила. Навіть, здається, непогана, непогана щучка. А ну-ка. У, гарний крокодильчик. Дивіться, яка сарочка. Ну, така десь трьошечка, мабуть, два з половиною, три. Ну що ж, нарешті перша гарна риба в цьому сезоні, друзі. А підожди, як завжди, накрута на себе. Все, що тільки можна.
Опа. Ох, гарнюня яка, да? Така десь, друзі. До трьошечки. Сподобалась їй силіконова приманочка. На ус намотала. Опа. Потім відмотаємо приманочку. Ось, дивіться, яка гарнюнька, зубата. Перша є. Нарешті. Ох, яка красуня. Взяла ось на чотирьох метрах. На виході десь із шести на чотири. Тільки почав підніматися на бугор і взяла. Зараз вимотаємо приманку і щуку десь прикуканимо. Непоганий початок риболовлі, як на мене. Випав дальній гачок із тіла рибки. Зараз ми його туди назад застромимо. Де він тут був? Десь тут, здається. О, ось така силіконова рибка від Lunker City. шість дюймів. І принесла нам такий гарний трофейчик сьогодні. У мене багато, друзі, відео на каналі, де я розповідаю неодноразово, як я ловлю в тролінг. Точніше, це навіть можна назвати не тролінг, а ходовий джиг. Мені більше подобається. Тому що ми оцією силіконовою приманкою постійно простукуємо дно. Не просто її тянемо, як воблер, як сільотку, а постійний контакт з дном, постукуючи. Зараз пройдемося по цій місцевості ще разочок. Тут гарний бугор, свал на яму і потім вихід. Стоїть біла рибка в кількості. Ну і, звісно ж, тут є і щука. Як виглядає ходовий джиг? Я відкидаю приманку від себе метрів на двадцять, потім чекаю, щоб вона впала на дно, і починаю кончиком спінінга ось так постукувати по дну. Тук, упала. Підшмикнув, тук, упала.
Ну і можна равномірно задати якусь швидкість і равномірно тягти десь біля дна. Час від часу зупиняти і постукувати по дну. Ось таким чином і я і рибаля. Це дозволяє обстукати всі неровності, всі бугри, ямки, тому що воблер він іде постійно на одній глибині з однаковою швидкістю. А тут ми задаємо гру з силіконовою приманкою і простукуємо всі неровності дна. Дивіться, друзі, скільки білої риби стоїть. Глибина шість метрів, шість з половиною, сім. Повно білої риби. Такі тут бугри, свали. Було тільки що майже сім метрів, уже шість. Ось дуже крупна риба стоїть. Бачите, цяточки. Теж якась рибка стоїть. А ось щука. От, бачите? Ось її чітко видно. Ось стоїть щука. Ось, друзі, дивіться, побачив я в ехолоті. Не знаю, вам видно чи ні, ось стоїть щучка. Бачите? Ось відстань до неї була зліва сімнадцять метрів від мене і десь вісімнадцять метрів туди. Ззаду, в лівому лучі. І зараз пробуємо її спіймати. Обкидаємо трошки цю діляночку на джиг. Ішов тролінгом, була покльовка, потримав одну щучку. Ну, так по відчуттям непогано вроді була, але зійшла. Трошки далі проходжу, дивлюся, ще одна стоїть. Ну, думаю, зараз цю покидаємо на джиг. Можливо, і клюне. Якщо ні, то пройдемося ще тут тролінгом. Обстукаємо дно.
Пеньочки. Ось гарні пеньочки тут. Дивіться, які пеньки стоять. Трошки чіплявся за них. Ось теж пеньочки і риба. І рибка в пеньочках. Ось красота яка. На черговому проході по ямці. Здається, покльовочка в мене. Можливо, навіть непогана щука. Я її спочатку в ехолот побачив, кидав джигом, не схотіла брати, поставив на неї точку. Думаю, зараз я пройду там тролінгом. І ось вона і долбанула. І зійшла. Хе-хе. І зійшла. Гарна щука була. Ах! Гарнюнька була, але десь не взяла. Погано взяла. Зараз пройдемося ще разочок. Здається, у мене, друзі, покльовочка. Може, ця не зійде. Я вже збився з рахунку, скільки в мене сьогодні було ударів таких гарних. Покльовка, сход, покльовка, сход. Вони всі наверх виходять. Ну, це теж, мабуть, непогано. Да, щучка гарна. Ух ти. Ух ти. Ну-ка. І лодку тягне.
Це, мабуть, така навіть більша, чим та, що я зранку спіймав. Ох ти ж. Опа. Ось вона. Це не та, що в мене перед цим зійшла. Бо десь така сама була. Ну, це також, друзі, десь трошечка. Десь трьошечка. Неодноразово бачив щуку на ехолоті, ставав поджигувати, в джиг не хоче брати. От на тролінг, на тролінг відзивається. Ага. Гарна яка. І що ти оце на себе накрутила? Дуринда. Зараз будемо тебе розплутувати. О, красавиця. До речі, міняв силікон, ставив різні кольори. Покльовки були майже на всі. І помаранчевий, і зелений. Ух ти, як зачепилося. Гарно. Гарно зачепилося. Зараз будемо щось думати. Інструмент, мабуть, треба доставати. Бо зуби в неї гарні. Може такі дірочки зробити. Заживають потім дуже довго. О, нарешті я її випутав. Да, друзі, десь така сама, як перед цим я зловив зранку. Десь трьошечка. Гарнюнька, да? Зараз ми її теж десь закуканимо. Потім уже будемо звільняти силіконку. І я вам потім покажу її. Так, ну нарешті ще одна. Зранку була покльовка на оцю я поймав. Потім було, мабуть, три чи чотири покльовки на ось такий силікон. Ось дивіться, попорвала весь. Я вже навіть її і запаював. Вон які порізи пооставляла. І з цієї сторони також. Десь бачу, порвала біля голови ось тут. Але не споймалася жодна. Одна зійшла. І було ще пару-тройку ударів. Ось цей спрацював колір.
Є гачки заправили. п'ятдесят грамів. Зараз тут іще разочок пройдемося. Ще час, в принципі, є. Хоча далеченько і назад плить. Ну, ще разок можна пройтись. Ну що, друзі, я вже майже добрався до машини. Залишилося якихось двісті метрів. Непогано, в принципі, сьогодні була риболовля. Мені вдалося впіймати дві гарних щуки. Десь в середньому кожна така під три кілограма. Як кажуть, норма плюс трофей. Силіконки, які сьогодні працювали, я вам показував на протязі риболовлі. В принципі, риболовля була непогана, але могла бути й краще, тому що було багато досадних сходів і холостих покльовок. Ну, здається, якщо мені не змінює пам'ять, я нарахував вісім. І ось іще одна. <laughs> Дивіться, покльовочка. вісім було покльовок, сходів і ударів. І ось уже, дивіться, прямо перед машиною, на тому самому місці, де я зранку спіймав. І ще одна. І ще одна щучка непогана. Буває таке. Я вже навіть, чесно кажучи, не очікував, що ще одну впіймаємо. Ну, це така кілушечка. В принципі, можна її і випустити. Тому що, якщо ми її заберемо, то буде перелов. Опа. Вона навіть не в рот взяла, а дивіться, під бороду. Під бороду взяла. Опа. Давай, біжи. О, о. Класне завершення риболовлі, друзі. Неочікувано, прямо на камеру клюнула ще одна щучка. На той самий силікон, що я перед цим впіймав трьошечку. Класно працює цей силікон, уже не перший рік я на нього ловлю. І працюють майже всі кольори. Ті, що в мене є, так точно.
Хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, певні снасті, якими я рибалю, можна знайти в описі під відео, друзі. Ті снасті, які я придбав нещодавно, тому що ті снасті, що я купляв там десять років тому назад, звісно ж, я посилання на них залишати не буду. Все. Кому відео сподобалося, <laughs> не забувайте підписуватись на канал. Ну а я вже доїхав до місця, де виходив на воду. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока. Ехолот виключаємо, снасті складаємо.